Запальні народні та енергійні сучасні танці, захоплюючі майстер-класи від відомих хореографів, обмін досвідом та досягненнями, а ще знайомство з обласним центром Закарпаття. На все про все 3 дні. ПАДІЮН-ЄВРО-ДАНС – подія, яка впродовж багатьох років посеред осені збирає в Ужгороді талановитих танцівників з усієї України та близького закордоння. Цього року на 15-й міжнародний фестиваль дитячої та юнацької хореографії «ПАДІЮН-ЄВРО-ДАНС» приїхало більше тисячі учасників від 6 до 18 років. Багато хто не вперше. Цінують юні танцівники можливість взяти участь у майстер-класах від відомих хореографів.
Очікуємо отримати позитивний досвід, ну а також зайняти якесь високе місце і покращити свій авторитет.
Це народний танець і потрібно знати різні танці різних регіонів.
Вже отримала таке якесь інше виконання, якась інша манера, взагалі емоції в танці дуже відрізняються, і мені дуже цікаво, це подобається. Це розвиває обізнаність в хореографії, взагалі в тому, чим ти займаєшся, якісь інші види, якісь інші рухи, і все по-іншому, і потім це поєднувати також дуже цікаво виходить.
Більше 30 хореографічних колективів змагалися в різних номінаціях та вікових категоріях за призові місця та гран-прі. Один виступ на сцені оцінювали два склади суддів, бо учасники хореографічного конкурсу автоматично ставали ще й учасниками третього мистецького форуму «ART-ПОСТ.UA».
Фестиваль робиться Центром позашкільної освіти України і Департаментом освіти Закарпатської області. Будуть працювати два журі, тому що у нас одночасно проходить два фестивалі, два конкурси. І дітки будуть мати можливість отримати нагороди двох фестивалів, а педагоги за проходження майстер-класів, за проходження лекційних занять отримують сертифікати від нашої академії культури і від Львівського університету.
Мистецький форум «Артпост» організовує громадська організація «Яскрава країна» з міста Дніпро спільно з Падіюном. Його мета – об'єднати творчі спільноти митців, обговорити проблеми та виклики позашкільної й мистецької освіти в умовах війни.
Нам не вистачає підтримки, соціальної підтримки, щоб люди, великі люди, ті, хто нам зараз тут у нас керують, щоб вони сказали: люди, нашим дітям потрібна творчість, танці, малювання. Це дуже надихає, це дисципліна, це спілкування, і це дуже важливо.
Вони об'єднують, вони піднімають наш дух. Ми піднімаємо своєю творчістю, надихаємо всіх, надихаємо, що не дивлячись не на що, не дивлячись на ворога, ми переможемо і перемога тільки за нами.
Дітям такі фестивалі вкрай необхідні. Це нагода відчути себе в безпеці, займаючись улюбленою справою.
Зараз в нас триває війна, і щоб зовсім не впасти духом, потрібно займатися улюбленою справою і підтримувати одне одного.
Треба старатись, драйвувати.
Тягнути стопи, як треба.
Да. Це весело і Да, це весело і для здоров'я корисно.
Це дає улибку там, не знаю. І драйвово.
Яскраві миті фестивалю фільмують юні медійники Падіюну, збирають враження учасників, заодно практикуються в журналістській майстерності.
Я маю бути як журналістом. <laughs> Скоріше за все, можливо, ще буду знімати сьогодні. Ми трошки тут виписали, звідки колективи, які виступали. А також перед цим трохи обговорили, як це все буде проходити, до кого підходимо приблизно, так плюс-мінус. Мені цікаво попитати, я знаю, як вони хвилюються зараз. Сюжет вийде цікавий. Має бути, 100%.
Падіюні розповіли, що таке спецзавдання вихованці отримали неспроста. Це так звана підготовка до оновлення фестивалю у наступному році. Родзинкою стане медіаконкурс. До участі у ньому запросять юних медійників з усієї України.